Всім привіт! Отримала я своє замовлення з інтернет-магазину «Супермаркет насіння №1». Це не реклама, я навіть не знаю, чи вона їм потрібна. Просто мені подобається цей магазин. Тут є все, дуже великий асортимент і різні фасовки. Мені буває треба 1000 штук, а буває 5 штук. То якщо ж не знаходжу, то запропонують мені заміну. Хоча в цьому році не знайшли для мене цибулі Exhibition. Були лише від 10 тисяч штук насінин, це дуже багато. Її треба з'їсти до вересня, я не з'їм. Тому я взяла іншу цибулю. Купую я тут вже років 8. По накладних все співпадає і навіть кладуть подарунки. Час від часу мені кладуть довідники, каталоги їхні. І, до речі, я ними користуюся. Коли мені треба знайти якусь хворобу, я саме перше лізу в оцей довідник. Там все гарно написано. Все так запаковано. Це, мабуть, насіння тут. Торба-торба, що в тобі є? Насіння. Вон, роботу собі купила. Щороку обов'язково кладуть календар. По накладній і цей рік все співпало, передивилася і дали мені багатенько подарунків. Можливо, тому що я на 5 тисяч купила. Дістала все своє замовлення. І я люблю написати ціну. Кабачок та й кабачок. А коли бачиш, що 35 гривень, тоді висаджуємо рідше і доглядаємо за ним. Цей рік мені в подарунок теж ось кабачок дістався КС 3714. Буду пробувати. Також мені халцедон дали. Я буду через розсаду її вирощувати. Колись пробувала прямим посівом в грядку, у нас не росте, лише через розсаду. А розсаду цибулі мені подобається вирощувати. В коментарях мені написали, що дуже гарна цибуля Глобо і Кенді, і тому я хочу їх спробувати. Exhibition росте дуже гарно, і я вже знаю про неї все. Хочу щось новеньке цікаве, буду пробувати Кенді та Глобо. І Exhibition, чим мені не подобається, вересень і розпочинає псуватися, треба її швидко з'їсти. По кавунах купила Топган і Талісман, це найкращі кавуни. В цьому році ще були Крізбі, але не змогла я купити, великі лише пачки. І Бедуїн хотіла купити, не вийшло в мене, теж дуже великі пачки були. Біант і Маніса, дуже ранні.
Для асортименту по 5 штук купила. Помідори Зульфія і Гравітет для мене найкращі. Зульфія не росте на вулиці, Гравітет росте на вулиці, а у теплиці Гравітет хворіє кладоспоріозом, але вони найранніші. Махітос 10 штук узяла, не найранніші, але врожайні і смачні квасить. Крістал, це з коментарів мені порекомендували, купила 25 штук, буду пробувати. І сакура чері, просто для краси. Заходиш, а вони гарно ростуть. Я вперто хочу навчитися вирощувати диню. Купила Нево, тому що вона дуже рання. І Раймонд, тому що мені її рекомендували. По 25 штук мені стільки й не треба, буду на 3 роки розтягнути ці насіння. Перець Хаскі для себе, Геркулес, ну і для себе в теплиці він дуже гарно росте, і для продажі. Геркулес у мене на грядці не росте, він то печеться, то йому щось не вистачає, дуже слабкий він. Тому я вирощую лише в теплиці. Купила насіння перцю Асті на каналі Агростарт. Вирощують як розсаду, і мені захотілося. І для асортименту гіркого, такого дрібненького набрала. В нас просто гіркий перець, а це ще такого спробую. Огірок сподобався Арктика. І в мене є з того року Мертус для теплиці. Арктику і на вулиці хочу спробувати посадити. Червоний буряк Пабло і Зепо. В мене був Пабло, але куплений в звичайному магазині, не професійне насіння. Можливо, то й не Пабло в цьому році виросло. Купила справжніх. А Зепо так можна й сири їсти. Дуже смачний, казали. Якщо морква, то Канада. 1000 штук нам вистачає насіння. І оцю Канаду я обов'язково буду провіряти на схожість. Хоча магазинові я довіряю, але провіряю завжди на схожість. Дуже багато людей відмовилися від Канади, тому що вона не сходить на грядці. Морква, цибуля, навіть квіти я провіряю на схожість. Капусту обов'язково, ось далі до неї дійду, тому що потім висіваємо і порожні грядки або тунелі. Це зовсім невигідно, вигідніше ще раз насіння купити. Кабачок Іскандер, тому що він дуже смачний. Кукуруза Оверленд найсолодша, але не найранніша. Дуже рання Ракель. Теж дуже солодка Ракель. Купила для розсади, запитують багато баклажанів, Алмаз і Геліос. Можливо, треба купувати гібридні краще, але там дуже дороге насіння, я не знаю, чи будуть купувати у нас таку дорогу розсаду. І трішки агресора для себе, можливо, для розсади продавати. Садити ми її вже багато не будемо, тому що в нас її з'їли слимаки. Ось я слимакам цілий кілограм слизне стоп купила. Цей рік уже ж не будемо розкидати, а навесні будемо годувати своїх слимаків.
Капуста, харківська зимова, білосніжка і середня слава – це для розсади і кам'яна голова. Буду пробувати на схожість і вирощувати розсаду. В цьому році вродила гарна капуста. Звичайно, гібриди родять краще, але гібридів дуже дороге насіння, я не можу так ризикувати накупити. Купила квітів трішки петунія, тритунія. Мені подобаються вони, оця серія тритунія. У мене не виходить насіннева петунія кущова, і тому я ще раз її хочу спробувати посіяти. Зрозуміть, чому вона в мене не виходить. Доки я не навчуся, я від неї не відстану. Буду купувати і висівати. Також еустому хочу спробувати. Такі гарні квіти я ніколи не пробувала. 10 штук. Чи для себе, чи для сусідів. Десь посадимо. Анютині глазки купила в іншому магазині, тому що тут не було таких, як мені треба, фасовок. Купила Колосус Мікс в інтернет-магазині «Квітковий сон». Там дуже мені подобається, можна 10, 50, 500 штук. Я взяла 500 штук, тому що тисячі мені багато. А тут лише по 100 штук 5 брати теж невигідно. 5 пачок. І трішки добрив. Слизний стоп – це ж і не добриво. Фітоспорін. Я ним користуюся, проливаю всі ящики під розсаду. По усю весну до тепла я майже весь час в воду додаю оцей фітоспорін. Мені здається, воно рятує від чорної ніжки. Добриво майстер 3 вісімнадцятки. Тут азот, фосфор, калій і плюс магній, мабуть. Те, що робить рослини зеленішими. 3 двадцятки, якщо я не знаю, чим піддобрить, беру 3 двадцятки. Підходить для всіх. Монофосфат калію. Маленьким помідорам даю розсаді, щоб не витягувалися. Для розсади перцю монофосфат не треба, а для помідорів треба. Це така дуже цікава тема. Якщо в ній розібратися, то можна якось і виростити гарну розсаду. Майстер 13-40-13 даю при пікіровці. І так само оцей укорінювач для рослин я розвожу в воді і даю для пікіровки маленьких саджанців своїх квітів, помідорів. Це дуже маленьким, це трішки більшим 13-40-13. Укорінювач Грандіс вистачить мені тут на 3 роки, але так вигідніше брати більшу, більшу упаковку. Знайшла свої накладні, які збереглися. Цікаво було, як змінюється асортимент. Спочатку я у них купувала багато гібридів помідорів низькорослих для грядки. Я про кожен гібрид уже все знаю. Бачу назву в інтернеті і знаю, який він буде, бо я їх пересаджала дуже багато. Ми всю грядку засаджували гібридами помідорів. Дельфін, Соліроссо, Ольга.
Які, бобкат, примадонни, прималюкси, усе оце я перевисаджувала і перепробувала. Вони потребують догляду, не ростуть вони так, як санька, і тому я їх не купую і не продаю як розсада насіння. Потім потихеньку перейшли на гібриди капусти, теж різні-різні висаджували. Перепробували дуже багато кавунів. І зараз у мене майже не змінюється 2-3 роки, вже такий асортимент підібраний, який росте у нас. У нас вродила капуста, нікому вона не потрібна, прибирала в сараї місце, знайшла торбу із насінням, яке залишила, в нього схожість велика, але воно мені просто не потрібне було. Років 5 воно вже висить, там точно я його не висаджую. Дивіться, стільки у мене було сортів гібридів. І гібридів я збирала насіння сама, тому що ми засаджували всю грядку. Треба було мені купити гібрида на більшу суму, ніж ми продавали помідорів. Тому я збирала самозбір, висівали, висаджували. Я вже перепробувала все. І я вам скажу, що саме краще купити справжні гібриди. Посадити як для себе, посадити їх менше, вони дають врожай, в них є стійкість до хвороб. У всіх оцих зібраних уже немає стійкості до хвороб. Помідори будуть, врожай менший і купа хвороб. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер я оці всі пакетики викину і сама не хочу їх висаджувати, і нікому не рекомендую.